Днем відкритих дверей зустрів цього року філологічний факультет своє ювілейне свято. Студентську аудиторію під час урочистої частини заповнили не лише ті, хто тут вчиться, а й майбутні студенти. Абітурієнтам про досягнення і перспективу факультету розповідали викладачі та студенти-філологи, а з привітальним словом виступили гості дійства. Невеличке шоу влаштували факультетські активісти, щоб довести теперішнім школярам – студентське життя – це не тільки безперервне навчання і підготовка до іспитів. Бешкетували та виступали на імпровізованій сцені не тільки студенти. Декан факультету Юрій Бідзіля, звертаючись до аудиторії зі вступним словом, навіть заспівав пісню про вчительку. Після цього він подякував своєму класному керівникові за отримані знання у стінах школи. Цим самим декан факультету показав власним прикладом своїм вихованцям, як потрібно шанувати працю наставників. Найбільше ж, мабуть, про рівень викладання на філологічному факультеті Ужгородського національного університету може розповісти те, яких успіхів досягають його випускники. А вони стають чудовими вчителями, викладачами, професорами і навіть академіками. Окремі з них працюють не за спеціальністю, але щодня використовують знання, отримані в університеті. Не можна сказати, що життя цих людей після закінчення вищої школи складеться ідеально. Досвід їхніх попередників доводить: успіху досягає тільки той, хто наполегливо працює над собою, бо людина вчиться протягом життя. Студентське життя – це не тільки лекції, практичні заняття, бібліотеки та щотижневі подорожі додому. Це ще й сміх і свято, на зразок того, яке влаштували викладачі та студенти-філологи, відзначаючи двадцятий день факультету. На ювілейне свято поз'їжджалися випускники філологічного факультету Ужгородського національного університету з різних куточків України. Доконцертна атмосфера нагадала їм про емоції, які кожен у свій період переживав, виходячи на сцену.
Просто пригадую дуже комічний випадок, коли за кулісами, коли ти було дуже швидко треба перевдягатися, і е, я вдягнула все, ну принаймні на це сподівалася, вистрибнула на сцену і зрозуміла, що я не встигла жодного слова ще сказати, а зал просто вже впав. Чому? Тому що яскравий такий піджак, і я подивилася, що в мене плечико, тобто я просто на, на шиворот на виворот його вдягнула. І тоді я зробила так, наче так і треба, ще раз сказала свої слова, і потім, коли уходила, ще раз плечиком Так хитнула. Ну, коротше кажучи, це було дуже смішно.
Ми от з нашим курсом двічі вигравали перше місце на днях філологів. Оце і є найкращі наші спогади. Причому найкраще те, що програму, з якої ми вигравали, ми писали самі виключно нашим курсом без сторонньої допомоги. Оце і є найкраще.
Дуже був веселий день філолога, я вже зараз не згадаю, де ми, який це був саме рік. Колись на телебаченні була така програмка «Бігало поросятко рожеве», і воно там загадки різні задавало. І дуже добре пам'ятаю, як ми те поросятко малювали, вирізали з картону, а потім дуже довго вирішували, хто ж те поросятко буде бігати з ним по сцені.
Ну, самое яркое в- это наши подготовки к Дню филолога. То, что как мы подготавливались, как мы готовились, наши репетиции. То есть уже день, когда мы выступали, это был уже мандраж снят, все смешно и весело. Самое страшное, самое веселое, это когда мы подготавливались.
Тим, що е, збираються люди, однодумці, і, і все постійно щось вигадують, і дуже все весело.
Буде що згадувати і цим молодим людям, бо тільки на сцені вони можуть хоча б на коротку мить перевтілитися у декана факультету, пожартувати з викладачами і, мабуть, залишити згадку про себе. А згадувати буде що. Цьогорічний день філолога розпочався нетрадиційно – із перегляду рекламного ролика про факультет. Потім усі присутні подивилися ще й фільм «Спогад» про попередні дні філологів. Натхненниками і виконавцями обох проєктів стали викладачі, а студенти веселили всіх концертною програмою.
Yeah. Oh yeah. Я студент, Стал пять лет, и у меня под глазами мешки. Я сам не видел. Мне в общаге сказали, Я студент, от голода слиплись кишки. Это больно. Ох, если б вы знали. О-о-о. Oh yeah. Oh.
О, Господи! Ми летимо вже без правого крила.
Пані Славич відірвала.
Ой, мамочко, матусю, ми летимо вже й без лівого крила.
Професор Федака обламав. Отака історія.
Звідки такий собачий холод? У чотириста чотирнадцятій розгерметизація.
Борисе Кириловичу, будьте милосердні, я випадково Герметизувалася.
Видишь,
Е, вибачте, а ви не скажете, де тут четвертий гуртожиток? Е, Мені там учора руку зламали охоронці, а краще е, е, дозвольте запросити вас в кіно.
А що там?
А там Штірліца показують.
Остановите пленку.
Хтось у цей день вийшов на сцену вперше, хтось востаннє сказав у мікрофон свої прощальні слова, принаймні у ролі студента. Та найважливіше, що свято подарувало людям багато позитивних емоцій. І це тому, що все відтворене на сцені було зроблене з любов'ю.
Эй, режиссер, заканчивай съемку, а он смеется в объектив, как в прицел.